Середньодобова температура повітря у Бердичеві стабільно встановилась на позначці плюс 20 і більше градусів тепла. Так що городяни залюбки підставляються сонцю, прагнучи набути засмаглого вигляду. Втім, перебування під прямими сонячними променями може нашкодити здоров'ю, нагадують лікарі.
Опасность, значит, длительного пребывания на солнце заключается еще в том, что под воздействием солнечных лучей кожа теряет свою эластичность и упругость. И происходит сухость кожи, кожа покрывается морщинами. Предотвратить этот процесс очень сложно. Самым грозным осложнением при длительном нахождении на солнце является предрасположенность к раку кожи.
Одна з найпоширеніших проблем, що її приносять сонячні промені, це опіки. Шкіра, котра взимку та навесні ховалась під одягом, є дуже чутливою. Тому навіть нетривала дія сонячного опромінення викликає почервоніння оголених частин тіла. У спеку знаходитись тривалий час на вулиці не бажано, кажуть медики. Особливо це стосується вагітних жінок, дітей раннього віку і тих, хто страждає на хронічні серцево-судинні, неврологічні захворювання та хвороби органів дихання. Виходячи на двір, слід одягати бавовняні речі, головний убір та не забувати про окуляри, які захищають рогівку ока від пересихання і допомагають попередити кон'юнктивіт. Ніжитись під сонцем на міських зонах відпочинку треба до 11 години ранку і після 16-17 вечора, коли промені є менш агресивними. У перший день засмагання достатньо провести під сонячним опроміненням 15 хвилин. У наступні рази збільшувати час перебування на 10-15 хвилин. Той, чия шкіра вже набула бронзового кольору, може знаходитись під сонцем не більше 2 годин. Якщо опік все ж отримано, треба знати, як собі допомогти, а у разі появи на шкірі пухирців треба звернутись до лікаря.
При ожогах к обожженному участку кожи необходимо наложить компресс. Также необходимо принять душ или ванну, прохладный душ или ванну. Так как ожоги – это аллергическая реакция, необходимо принимать антигистаминные препараты. При выраженном болевом синдроме назначаются анальгетики, такие как аспирин. Также назначаются крема. Противопоказано вскрывать волдыри, так как можно занести вторичную инфекцию или вызвать кровотечение.